Уже третю добу поспіль в лісах поблизу села Троїця Коломийського району триває масштабна пошукова операція. Хлопчик зник у понеділок, і відтоді сотні людей не припиняють пошуки. Вночі в лісовому масиві працювали пошукові групи з тепловізорами.
Станом на дев'яту годину ранку заплановано роботи в сімнадцяти зонах пошуку, де буде задіяно одинадцять пошуково-рятувальних груп на площі чотири з половиною тисячі гектарів. Протягом пошуково-рятувальних робіт обстежено площу біля двох тисяч гектарів, половину з яких це є лісовий масив. Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
До пошуків активно долучаються місцеві мешканці. Створено понад десяток пошукових груп, які працюють цілодобово. Родині дитини надається психологічна підтримка. Операцію координує спеціальний штаб Де Ес Ен Ес. Пошуки тривають без перерви. Кожна хвилина може виявитися вирішальною.
Всього залучено для пошуково-рятувальних робіт двісті дев'яносто шість чоловік особового складу. Рятувальники роблять все можливе для того, щоб якнайскоріше встановити місце знаходження дитини. І прохання до всіх небайдужих при будь-якій інформації звертатися на лінію сто один до служби порятунку, а також Національної поліції.
Нагадуємо, зниклий Боднарук Кирило, дві тисячі дев'ятнадцятого року народження, мешканець Заболотівської тергромади. Прикмети: зріст близько ста п'яти сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся коротке, світло-русяве, одягнений у штани зеленого кольору, светр рожевого кольору з капюшоном. Дитина з розладами аутичного спектру. Не розмовляє. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.